З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. В природі є такі істоти, які живуть повсюду, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це? Це комахи. А що ж це за гул? А це працюють працьовиті бджілки. У бджіл п'ять очей, три у верхній частині голови і два спереду. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Ви колись задумувались, чому бджоли гудуть? Відповідь дуже проста. Бджоли дуже швидко рухають своїми крилами. І тоді з'являється специфічний гул. Бджоли дуже ревно захищають свій вулик. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке, довге тіло й прозорі крила має. А хто ж це? А це найшвидша комаха на планеті – бабка. Очі бабки охоплюють територію навколо триста шістдесят градусів. Вона може повертати голову в будь-яку сторону. А ви знали, що бабка від природи абсолютно глуха? Дуже високо стрибає, над квітками мов літає, зелененький молодець зветься коник-стрибунець. Забарвлення коників в природі залежить від середовища проживання. Кольору, наприклад, зеленого, так і яскраві плями або ефективні смужки. У коника гострий слух і дуже сильно розвинені задні лапки. Можна сказати, що коник чує ногами. Коли вони співають, створюється таке враження, ніби хтось стукає молоточками. А це у нас метелики. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок, а колір їх крил створюється крихітними лусочками, які відбивають світло.